Доброго дня. Канал Entrix, StarCraft 2, Legacy of the Void, 15-й заключний епізод. Campaign load load. Так, у нас тут <laughs> знову з хоткеями проблема і фінальний раунд.
What is
Остання місія і в Legacy of the Void, і взагалі у всьому другому StarCraft. Так уже вийшло.
the void crystals orbit Amon, projecting his void barrier.
Перше, наше головне, це то, про що я бомбив у попередньому відео <laughs> про газюльки.
At the height of their journey, they will cross over the terrain.
Перше, це головне зайняти побільше газу.
That is our moment to destroy.
В цілому важливі, ну і натурал, само собою, чим їх швидше і швидше займемо, тим краще. Ну, прямо зараз принципово зайняти газюлечки. Чим ми і займемось. Ось таким чином. Так, і, власне, можна одразу будувати і hatchery.
My destiny manifest.
Lair, hatchery. Так. Обов'язково розкидаємо кріп, чим далі, тим краще. Це тут, ну, не те, щоб прям принципово, але важливо, тому що під нашим контролем є оця така богиня Керріган, на цей раз уже прям, ну, богиня-богиня.
Should be vulnerable to our attacks. My warriors will engage it shortly.
І в неї є можливість телепортуватись по мапі.
Countless
Ось ця абілочка, дуже корисна. Вона миттєво телепортується туди, де є кріп. Тобто ви собі можете воювати десь на самому верху мапи і в одну секунду появитись до своєї бази, якщо її будуть, а її обов'язково будуть атакувати. Ну, коротше, дуже, <laughs> дуже зручно. Ось, забудовуємо кілька hatchery. Їх треба буде традиційно для зергів набагато більше, ніж базових 3. Ну, але для початку також непогано. Давайте вийдіть сюди. До речі, тут можна допомогти нашим союзникам.
Amon shall meet his end.
Ну, в принципі, вже немає їх що рятувати. Хоча можна спробувати.
Let's see how these void crystals fare against my new power.
Вони воюють, до речі, досить непогано. І їх можна хілити, що дуже важливо, ну, насправді.
Final stand of the
Сама Керріган воює дуже-дуже круто, в неї дуже кльові
This is my
і автоатака, і решта абілок. Але реально можна користуватися цією штукою, щоб зносити будь-що.
I will Amon's
Хоча в реальності простіше просто.
his reach is long here.
О, ну і от, коли от іде атака на нас, просто телепорт до кріпа, і от таким чином раз, і в одну секунду ми з'являємось на місці.
He will attack us at every final stand. Amon shall meet
Довелось так, звісно, кинути сили Артаніса, на жаль. Не дуже красиво поступили, ну але Нам треба поки що забудуватись. На рахунок забудов, що принципово? В цьому турі принципові муталіски. Чим більше у нас буде муталісків, тим краще. Є ідея ще і використовувати наземні сили деякі, ну, умовні ультраліски.
My destiny
Якщо буде нагода, спробуємо. Якщо ні, в принципі, можемо впоратись, мені здається, одними муталісками. Так, що це тут не працює правильно? Так.
Looks like we've got a crystal surfacing over here. My boys are heading to it.
Можемо, власне кажучи, да, добудувати ще три Evolution Chamber. Мабуть, всі такі ультраліски також грають роль, поки що качаємось так. Досить непогано, до речі, зараз ситуація, можемо зберегтись, наприклад. Так, ще треба розкачати економіку. Цим ми і, власне, зайняті.
A new age will be.
Треба добудувати дуже багато, звісно ж, оверлордів, тому що нам треба весь наш запас бойових сил. І давайте ще збудуємо 2-3 хетчері тут у нас на базі. Щоб було, як то кажуть. Так, є Evolution Pit. Я буду, мабуть. Ой, так. Ой-ой.
Cannot delay.
Будемо воювати ультралісками, дальній бій качати не будемо, будемо качати тільки броню і атаку. Атаку наземну. Так, і ще одну треба одного дрона для. Ага, треба hive, я зрозумів. Добре.
Amon shall meet. Speak to me.
Так. Добудовуємо, наскільки в нас виходить, до двох сотень оверлордів. Так, оверлордів. І можемо починати будувати муталісків. Це основний юніт на цей раунд, в цій місії, з моєї точки зору. Як я вже казав кілька разів, мені здається. Так, можна зробити навіть трошечки оборони. Тут кілька. Ну, щоб було. Може, ми будемо зайняті, щоб прям використати їхню. Ну, щоб швидко повернутися і щоб ворогів затримати, то можна. Оборона завжди добре. <laughs> Так.
Damn, this can't be good. Ground's shaking under our boots here.
У Рейнера проблемки. Да, ось така є мікромеханіка. Тобто Амун рано чи пізно буде появлятись на різних базах, на нашій в тому числі, і отак нищити комцентр чи нашої lair hatchery і з'їдати наші мінерали. Тому, якщо швидко не викачаємо ресурси, ми цілком можемо залишитися без ресурсів.
Holy hell. Amon just ripped the ground out from under my command center. How are we supposed to fight something like that?
<laughs> Така от ситуація. Тому мало того, що треба розвалити 7 цих кристалів, так крім того, нам ще треба, ну, м'яко кажучи, спішити, щоб встигнути
Before he comes for the rest of us.
Бо є умовний оцей рахунок.
Let him come.
Все ж таки, ну, умовний, але присутній.
The swarm is
Ну, рахунок часу, таймер.
Amon shall.
Так, є у нас дуже-дуже багато цих.
Another crystal is passing by us soon. I am sending out some warriors to intercept it.
Другий tier. І можемо зробити ось таку штуку. Mutation Complete, Hive Cluster. Ну от, власне, і пригодились спайни. Відбились. Артаніс хоче йти в атаку.
I cannot a new age.
Це хороша новина, і ми йому в цьому допоможемо. Наша нова ще одна білка, оця от штучка, повністю знищує всі юніти ворогів на карті. Юніти і оці стовпи. Чи частину з них, принаймні. От. І цей момент можна використати для того, щоб дочистити, наприклад, те, що є. Обов'язково підхилюємо союзників.
It shall.
Єдине, що треба робити просто по КД, це спамити хілку. <laughs> І, в принципі, Артаніс, цей Рейнор не принципово, вони справляться самі. Так, нам треба відступити, тому що на нас нападають. Артаніс нас пробачить, тому що ми через пів секунди вже повернемось назад. Так, тут нам треба відновити економіку і давайте ще муталісків. До упора. Скільки можна, стільки можна. Тут можна знищити цю фігню.
Who consumes? I will not fail.
Так. А ось Артаніс, власне, і б'є уже і наш цей кристал нам допомагає. Дуже добре. Він допомагає нам, ми допомагаємо йому, всі задоволені.
Void crystal is swinging by again. Raiders, let's help bring that thing down.
Так. Докачуємо другу атаку. Треба третю, бо, ну, трошки вона слабовата, звісно. Ну, але все ж непогано. Б'єм, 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 б'єм. Можна використати абілку Керріган, щоб це було трошечки швидше. Підхил обов'язково. І перший кристал розвалили. Дуже добре.
The first crystal is down. His barrier weakens.
Так, все, дуже добренько. Все прочистили, можемо очистити цю штуку.
This is my burden.
Оцю ми недавно нищили, вона відновилась. Зараз ми до неї повернемось. Тому що нам вороги під боком не потрібні, звісно ж. Знову ж таки, накачуємо скільки можемо зергів і робимо третій, ну, 3-3. Чим швидше, тим краще. Є, дуже добре. Так. І повертаємось сюди. У нас зараз 2-2, наскільки я розумію.
Amon shall meet his.
Уже втаскувати будемо досить-досить так пристойно. Підхил обов'язково.
Спочатку ці конструкти, як вони називаються, не знаю. І по-друге, цю фігню. З оцих Void Charmів спавняться додаткові вороги. Ось. Дуже неприємно, тому, ну, що у нас під базою постійно купа всякого.
It's approaching my nexus point. My forces are heading toward it.
Зовсім не хочеться, щоб так було, тому. Так, у нас майже перенаселення, майже всі 200 саплаїв. Я би що зробив? Цей О, нічого собі. Прямо під боком заспавнився.
Seismic disturbance detected.
От добре, давайте.
It appears Amon has chosen to attack my nexus point.
Дуже підтримую. Ці чуваки, скоріше, схоже, скоро на нас підуть. Так, давай, повзи сюди.
I will.
І цей повзи. А, як розбили Артаніса. Ну нічого. Чого не поробиш. Наша справа ловити кристали, тому
Be on your guard. Amon will surely strike your hive cluster soon.
підхіл обов'язково. Так далеко вона стріляти не зможе, зато може підхилюватись. Все, другу цю фігню розвалили.
You cannot hide behind.
Воюємо обов'язково з всім, що підходить поруч, проходить поруч, підходить, проходить.
I will.
Ось таким чином. Ця, мабуть, зараз буде знову відстроюватись штука. А, і про муталісків, да, власне. Що теж цікавого, що у них ця абілочка, яка між боєм вони майже миттєво відновлюються.
What is it you require?
Тобто дуже швидка регенерація, що для нас також дуже вигідно в наших умовах.
Amon shall meet his end.
Так, знову на нас ідуть в атаку.
I sense Amon's focus has turned to my swarm.
Телепортуємось.
We must evacuate before he attacks.
Він атакує по наших оцих силах. Відходимо. І він з'їсть наш хайв. Тут якраз добре, що ми встигли прокачати на 3-3 технології.
Another crystal's heading my way. My men are already after it.
Так, добре.
Amon shall meet.
І куди ми можемо йти? Можемо йти вверх. Можемо знову ж таки очистити мапу.
I am called.
І, мабуть, так і зробимо. Я схиляюсь до того, що це хороша ідея.
It shall be.
Також собі тут будемо прочищатись. Цих можна відправити сюди.
Strike at the enemy.
Можна забудувати трошки оборону. Ніколи лишнім не буде. Так, Hive Cluster. Телепортуємось. Бігом, хоба. І поїхали назад. Дронів, знову ж таки, у нас вистачає. Мінералів у нас також вистачає, все в нас є.
Підхилились. О, у нас тут прям дві. А давайте, да, власне, давайте жахнемо. Що нам заважає? Два кристала на одному. Туди, мабуть, не вспіємо, ну, давайте. Ти диш. Все, і бігом, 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 бігом сюди. <laughs> Один вже улітає, а другий в путі.
Celestial radiance will mend my wounds.
Можливо, це і вспіємо добити. Якщо вспіємо, то зараз, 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 зараз заберемо одразу два. Що не може не радувати.
My destiny.
Є. А другий зараз сюди до нас підійде сам по собі.
Weakening, Amon.
Так, знову проблеми на базі. Давайте на базу. Не дарма забудовувались, дуже добре.
Begins now.
Можна ще відновити чуть-чуть цих юнітів, можна підхилитись.
This is my burden.
Куди ця зараза полетіла?
Strike at the enemy. I cannot delay.
Можна допомогти Артанісу, і варто допомогти, він старається для нас, власне кажучи.
This is my
А муталіски тут собі справляться. Скоріше всього. <laughs> Сподіваюсь. Ай, Керріган уронив. Вибач, Керрі. І поки ми відвалюємо, вони вже дуже швидко самі відновлюються. Що дуже, як на мене, зручно. Так. Тут можна тако. І, власне, у нас є зараз невеличкі різниця в цих в юнітах, і можемо добудувати, <laughs> власне, ультраліска. Треба ж було хоч якось оправдати, на що ми будували його базу. 4 кристала забрали, лишилося 3, вони не літають, трохи далеко незручно, туди лізти не будемо поки що.
SCVs, evacuate the command center.
Де й, по суті, спішити нікуди, можна зберегтись про всяк випадок.
That whole area's going down.
Ось уже і Керрі вернулася. Можна розбудувати базу, щоб 3-3 зробити для ультралісків і розчистити оцю біля нашої бази ці, як це сказати, затичні моменти, називаємо це так.
My destiny manifests.
Так.
The enemy aid I cannot.
Ой. Давайте, давайте, щоб не було цього доспавна. Це нам абсолютно не потрібне. Так, цю штуку.
Телепортуємось. <laughs> Появився ультраліск.
It shall be.
Добре. Так, знову. Телепорт, телепорт, телепорт. І цей появився прямо у нас тут під носом.
I will not.
Саме те, що нам і треба, власне кажучи. Зараз ми до нього підійдемо.
A new beginning.
Уже п'ятий виходить цей кристал. Тут розчистимо, щоб нам не заважало. Можемо ще одного ультраліска собі пригнати. Най буде, як то кажуть.
Speak to me.
<laughs> Їсти не просить. Так, і б'ємо оцю штуку.
Final stand begins.
Можемо допомогти трошки Рейнеру, бо його тут щось трохи притісняють. Розвалили цей.
Do you feel that? Your end approaches.
Давайте допоможемо Рейнеру, справді. Чому би і ні? Нападають на нашу базу. Відступаємо. Дуже зручно з точки зору мобільності. Керріган дуже швидко по мапі, як ви бачите, просто бликає туди-сюди. Ну, тобто, взагалі без проблем. А це ще Амун, да, в різних місцях мапи може в довільному випадку, в порядку, випадково просто нищити мапу, щоб наземним юнітам було складніше.
Final stand begins now. A new age will dawn.
Так, знов, от і знову можна використати нашу абілочку і прочистимо з одного боку територію для Рейнора, щоб йому було простіше.
I cannot delay.
І самі ж доб'ємо це вже шостий кристал, залишиться всього один.
Final stand begins now.
Рівень, якось, знаєте, одночасно він і, якщо розуміти логіку, отак робити все послідовно і акуратно, досить простий.
Amon is preparing to strike my nexus. Be wary, Kerrigan. Your hive cluster is next.
Треба просто усвідомити, що ви робите. Ну, має бути план. Оце, як я кажу, в кожному, як я казав, в кожному турі до цього, от має бути таке розуміння мапи. І тоді абсолютно спокійно. Бо якщо немає цього от уявлення, що ж власне робиться, то може здаватися, що буде досить напряжно. А в реальності все нескладно. І у нас більше половина мапи очищена. Вся ліва частина, оце схід зайнятий, а центр і захід все в порядку. І навіть не всі бази <laughs> втратили наші союзники, як не дивно.
Залишилось дочекатись, коли появиться ще один цей кристал, і все. Власне. Ця штука відновлюється, знову ж таки, і можна розвалити. І от прямо під силами Рейнера заспавнився ще один кристал, просто тупо йому в лоб відправляємо муталісків, і все. Ну, вся місія.
This is my burden. I cannot. This is my burden.
Це все можна не робити, повторюсь, можна було достатньо направити муталісків, щоб вони розвалили кристал, що я зараз і зроблю. Навіть не буду допомагати ні через Керріган, нічим. Тут у Рейнера теж проблеми почались.
I will not. Final stand begins now.
Ну ось, власне, і наші муталіски. І, власне,
Finally, the barrier has fallen.
такі справи. Нарешті бар'єр пав.
It is over, Amon.
Це кінець, Амун. Ти продукт порочного циклу, маніпульований навіть в тому, як ти була створена, твоє існування.
You know nothing about me.
Ти нічого не знаєш про мене.
I care little for the Xel'Naga's infinite cycle.
Я зроблю точно так, щоб безкінечний цикл працював.
Or your twisted lies. I choose something different.
Я обираю інше. Я обираю свободу.
I choose freedom.
Всіх нам. Я не рабиня цього безкінечного циклу, я обираю свободу.
Go, Jim.
Тікай, Джим.
Go.
Через 2 роки.
Today marks the third anniversary of the fall of the Arcturus Mengsk regime. To memorialize this milestone, Emperor Valerian Mengsk held a monumental celebration in the capital wing of Arcturad, heralding in a new age of peace and prosperity in the Terran Dominion.
Місцеві новини. Рейнер переусвідомлює, що сталося. <laughs> Повернувся на Марсару.
On the Senate steps, Admiral Matthew Horner reaffirmed the military's support of the new Dominion government and expressed his optimism for the latest rounds of peace negotiations.
Хорнера зробили адміралом, Валеріан став новим імператором.
Hearts and minds, man. Just like he Always said.
You know, Matt, someday you're gonna wind up leading this bunch of misfits.
I made a deal with the devil, Jimmy. You will hold her life in your hands.
You about ready to get out of here, cowboy?
Готовий йти звідси?
Hell, it's about time.
Нарешті. Чи дуже вчасно, правильніше так сказати. Ех, та. <laughs> І як і кожні фінальні відео, ну, надзвичайно емоційні. Рейнер зник, про нього більше ніколи не чули, його значок залишився у Джурея на Марсарі. Був знайдений у Джурея на Марсарі. Під управлінством і лідерством імператора Валерія Менгска і адмірала Мета Хорнера Домініон розцвів і почалась епоха миру і, як це коли багато всього, <laughs> Prosperity, ну ладно, коротше. Зерги, яких вела Загара, почали не захоплювати, а колонізувати системи навколо Чара. Аларак відмовився від альянсу по єднанню протосів і вирішили створити свій окремий домашній світ. Але талдарими, які хотіли залишитись, мали таку можливість і приєднатись до темпларів. Вчені почали помічати дивні життєві показники на країнах, які раніше здавались навколо сектору Копрулу, які раніше здавались неживими, там почало зароджуватися життя. Почало зароджуватись життя. І, власне, це все. <laughs> Можна це, звісно, якось ескейпом чи через плюсик дропнуть.
Епілог завершений, епілог complete на Brutal. Я щиро дякую всім тим, хто дивився усі ці серії цього серіалу, <laughs> називаємо це так, усі 15 епізодів StarCraft Legacy of the Void. Завжди емоційні кінематики в фіналі, це завжди, ну, завжди дуже так круто. Не знаю, що сказати в кінці. То є канал Entrix, гра StarCraft Legacy of the Void, 15 епізод на цьому завершується. І в цілому серіал по серіальний формат відео по StarCraft на цьому завершується. Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей в активностях на каналі.